З будь-якою хворобою бажано боротися відразу. Саме для її найшвидшого виявлення і створені рентгенодіагностичні апарати. Завдяки новому обладнанню, яке вже працює у Новомосковській центральній районній лікарні, у жителів всього району є можливість проводити обстеження органів черевної та грудної порожнини рентгеноскопічним методом, тобто у вигляді динамічного зображення на моніторі в реальному часі. Такого обладнання лікарня потребувала вже давно, каже головний лікар ЦРЛ Вадим Михайлюта.
По-перше, лікарня позиціонує себе і буде такою, як лікарня інтенсивного лікування. Те, що нас чують Вадим Григорович, те, що нас чують керівництво районної адміністрації, районної ради, дозволяє лікарні бути в реформі, бути на самих передових позиціях. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що сучасна медицина – це високотехнологічне обладнання. І, звісно, воно потребує великих коштів, але це дозволяє лікарні існувати, лікарні розвиватися.
Планів ще багато, каже головний лікар, але вони просуваються, незважаючи на рамки економії, в яких сьогодні існує лікарня.
За останні 3 роки ми закупили сучасний відеогастроскоп, сучасний флюорограф, сучасний рентгенапарат в травматологічну операційну. Крім цього, у нас проведений капітальний ремонт патанатомічного відділення. У нас замінено 2 ліфти на суму понад 2 мільйона. І ми не тільки бюджетні кошти районного бюджету використовуємо. За підтримки Вадима Григоровича, районної ради і адміністрації, у нас за 3 роки за благодійні кошти в якості гуманітарної допомоги замінено понад 200 ліжок на сучасні функціональні ліжка з матрасами протипролежневими.
Новий прилад значно поліпшить роботу лікаря-рентгенолога. Як же працює це обладнання? Знаходячись в окремій кімнаті, лікар-рентгенолог бачить рентген-контрастну речовину, що просувається по кишково-шлунковому тракту. Дистанційно змінює положення пацієнта, вибираючи потрібний кут обстеження. Зазначена методика дозволяє своєчасно виявити пухлинні новоутворення та інші захворювання шлунково-кишкового тракту, їх розмір, характер та локалізацію. Особливо важлива можливість діагностування стенозів, функціональних порушень шлунково-кишкового тракту.
Це дуже важливо для лікарні. Раніше не було можливості проводити рентгеноскопію. Рентгеноскопія дасть можливість виявляти у пацієнтів захворювання як на онкообразування, також на порушення функції кишкового тракту. Так що я вважаю, що це дуже нам необхідно на даний момент.
Рентгенодіагностичний апарат дає можливість виконувати рентгенографічні дослідження як в аналоговому, тобто на плівці, так і в цифровому режимах. Завдяки маневровим характеристикам особливо зручно обстежувати важкохворих та пацієнтів похилого віку. Кабінет у Новомосковській центральній районній лікарні вже готовий приймати пацієнтів свого району та всіх, хто бажає обстежитись в цілях профілактики.
Та є ще одна гарна новина. Люди, які не мають змоги приїхати до лікарні на обстеження, зможуть пройти його безкоштовно у своєму населеному пункті. Адже в день відкриття рентгенодіагностичного кабінету районній лікарні був вручений ще й пересувний рентген-апарат.
Ми в кожний населений пункт зможемо, є можливість заїхати. Найсучасніше обладнання, найсучасніший автомобіль. Так що та проблема, що боротьби з туберкульозом, нас дасть можливість швидше і якісніше обслуговувати населення. І саме головне, що населення не треба їхати в центральну районну лікарню, в другі лікарні, а воно на місці в даному населеному пункті згідно з графіком буде обслуговуватися. Ще раз подяка народному депутату і всій адміністрації, депутатам, і всім громадянам, тому що це найсучасніше обладнання, яке є на даний час.
Завдяки концентрації всіх можливих ресурсів є можливість покращувати умови наших лікарень, говорить народний депутат України Вадим Нестеренко. Каже, особисто йому надзвичайно приємно бачити районний медичний заклад, укомплектований сучасним обладнанням.
Я на своїй меті маю зробити так, щоб кожен мешканець, який живе або в місті, в великому місті, або в маленькому селі, мав змогу отримувати рівні можливості, справедливий <clears throat> доступ до всього медичного обладнання, яке у нас є. Я особисто працюю над тим питанням, щоб сконцентрувати увесь можливий ресурс, який в державі є, державний бюджет, обласний, районний, сільський, для того, щоб ми мали можливість відкривати такі прекрасні об'єкти, які ми відкриваємо сьогодні в центральній районній лікарні.
Основне завдання охорони здоров'я – це профілактика. Тепер проходити її мають змогу як жителі міста, так і району. Іноді вчасна діагностика хвороби рятує життя, тому бережіть себе і користуйтеся сучасним обладнанням, яке працює саме для вас.